В Україні і саме на нашій фабриці представлена новинка серед новорічних декорацій та подарунків – святковий світ голландської фірми Лемакс. Лемакс – це легендарні керамічні будиночки, які відомі на весь світ. Доповнюєш їх маленькими фігурками людей, які рухаються під різдвяні мелодії, літаючими Санта Клаусом, маленькими крамницями з подарунками, засніженими ялинками та вуличними ліхтарями.
Ярки
І перед вами казкове містечко в мініатюрі.
Що за галімий телефон?
Колекціонують будиночки Лемакс, а для європейців це декорації зимових свят.
Можна пройти?
Різдвяними містечками прикрашені вітрини великих торговельних центрів та холи готелів, європейські ресторани та маленькі затишні кав'ярні.
Ярик Лоу.
Та багато інших місць, яким подобається дарувати свято своїм відвідувачам. Адже саме новорічні дива створюють світ мрій як для дітей, так і для дорослих.
Так, стоп.
Ой, еще домики.
Передам.
Почему?